Всім привіт! З вами Yurii Shulipa, правник, політичний експерт. Сьогодні, коли записується цей випуск, тринадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, і тут будемо говорити про минулу поїздку Стівена Віткоффа до Москви і майбутню зустріч президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа з двійником так званого президента Російської Федерації, яка має відбутися п'ятнадцятого серпня на Алясці. І так, з цього приводу зараз дуже багато інсинуацій, йдеться взагалі різна маячня і те, що не відповідає дійсності. І дійсно я можу сказати причини тих інсинуацій. Перша причина – це те, що а, згідно з міжнародним правом неможливо будь-яку територію, яка тимчасово окупована, а, змінити кордони силою. Це абсолютно неможливо, оскільки є міжнародним злочином. І тому своєю поведінкою, а саме президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп та його адміністрація, вони демонструють віктимність. Віктимність як а, нібито жертви, які не можуть агресору нічого протистояти, хоча повинні. А ми знаємо, це і Будапештський меморандум, і Гельсінський акт тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року та інша низка документів, яка зобов'язує Сполучені Штати Америки діяти більш рішуче і виконувати свої міжнародні обов'язки. Тому а, поїздка Віткоффа в Москву – це є а, констатація факта середньої проросійськості. Тобто, ще раз а, прошу уважно слухати за тим, що я вам буду говорити. А, поїздка, візит Віткоффа в Москву – це констатація того, що між агресором Росії та юридичної, з правничої точки зору України як жертва, офіара російської агресії, склався середній проросійський стан. І цей середній проросійський стан е, триває майже рік. А що це означає середній проросійський стан? Середній проросійський стан – це, іншими словами, є стан стратегічної стабільності, який склався між агресором та його жертвою, а саме, до речі, між Москвою та всім колективним Заходом зараз. Тобто середній проросійський стан. І майбутня зустріч на Алясці президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа та двійника Путіна – це також є констатація, уважно, фіксації середньопроросійського стану, що склався між Москвою та всією західною цивілізацією. Ну, також хотілося сказати, що Стівен Віткофф, а насправді він Степан Віткофф, він є а, росіянином російського походження, тобто це людина не американського, російського походження. Він родився в, в родині мігрантів, якийсь, коли там саме ще в дев'ятнадцятому сторіччі мігрували з Російської імперії до Сполучених Штатів, і він виявився ман- манкуртом, він є антиамериканець, антизахідник, і це людина повністю проросійська, і вона лояльна Москві. І тому саме двійник Путіна, з яким він мав зустріч в Москві, подарував орден заступниці директора Центрального розвідувального управління Сполучених Штатів, син, який воював проти України та Заходу і загинув внаслідок того, що українці його демілітаризували. Ось. Тому це є така констатація факту середньої проросійськості, яка склалася. І середня проросійськість, вона склалася в даному випадку за умовченням. Що це означає за умовченням? Тобто Сполучені Штати Америки, вони собі зараз будуть демонструвати нібито як нейтральна держава. Хоча насправді Москва і гостріє четвертої світової гібридної війни, яка веде Москва проти колективного Западу, вона саме спрямована проти Сполучених Штатів. І а, дійсно Москва буде знову нав'язувати Україні, і ну, зараз Україна вона не є учасником цих перемовин, і вона не повинна як жертва агресії взагалі розмовляти про щось з агресором, тому що агресор розмовляє виключно з позиції сили. Так ось агресор буде знову нав'язувати а, свій план капітуляції, який взагалі без змін. Ну, я не хотів би вас а, відбирати час, але все ж таки швидко нагадаю, що це повна, означає повну капітуляцію України, тобто це вивід військ з усіх територій, яка Москва вважає територіями Російської Федерації, чотири області на Південному Сході та Автономній Республіці Крим. Ну, тобто це визнання того, що взагалі з юридичної точки зору неможливо визнати, тобто тимчасово окуповані території за Москвою, і в подальшому це гарантія не вступу НАТО, тобто тут йде тиск і на НАТО, що Москва таким чином вона хоче прогнути НАТО, і, але не, не, не тільки Україну, скорочення української армії, окупаційна російська мова, церква, церква, повернення українських колаборантів для остаточного знищення української держави. А навіщо це потрібно Москві? А Москві це потрібно. Москва вже заявила в дві тисячі, ми, ми зараз нагадаю, першому році ультиматум НАТО та Сполученим Штатам Америки, як сказав Рябков, зібрати манатки та відкатитися до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Тобто Москва таким чином своїм ультиматумом у дві тисячі двадцять першому році окреслила майбутній театр військових дій в Центральній та Східній Європі. Тобто це всі країни, які колись були під радянською окупацією, організації так званої Варшавського договору, вони мають бути з точки зору Москви знову під московською окупацією. Тобто ці всі країни, які стали членами НАТО після тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. І Москва бажає їх знову окупувати. А Україна, за стратегічної точки зору, як же це писав Путін в своїй статті про єдність росіян та українців, з цього контексту виходить і з тих дій, саме з ультиматуму, з усієї політиці, те, що проводить Росія, вони повинні разом з росіянами вже воювати проти цілої Європи. Ось. Тобто Москва намагається таким чином їх використовувати як ресурс. Звісно, Україна не піде на капітуляційні вимоги агресора, не поступиться жодним чином своїми територіями, буде згідно з Конституцією утримати і боронити свій суверенітет та територіальну цілісність, наскільки їй це є можливо. Тому висновки, якщо коротенько, ця зустріч між Трампом та двійником Путіним на Алясці, вона призведе саме до того, що призведе зустріч між Путіним та Трампом в Гельсінкі, в Гельсінкі дві тисячі у дві тисячі вісімнадцятому році та між Байденом та Путіним а, напередодні повномасштабного вторгнення в листопаді дві тисячі двадцять першому році в Женеві. Тобто це зустрічі ні про що, ніяких жодних певних результатів досягнено не буде. Тобто це виключно піар, тобто це е, велике глупство та пустота. Більше про це сказати нічого не, неможливо. Ви е, взагалі десь приблизно через п'ять-сім днів або десять після цього, коли ця зустріч відбудеться, будете дуже довго сміятися і потішатися над <laughs> Сполученими Штатами Америки, наскільки вони таким чином намагаються підтримувати проросійськість. Так, безумовно, і зовнішньополітичний курс колишньої адміністрації президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена, він також був на, напівпроросійський, тобто це був курс на підтримання проросійськості, але у команди президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа інша проросійськість. Я про це також неодноразово кажу. А ось зараз давайте згадаємо про причини, чому саме відбувається середня проросійська. Звідки вона? Звідки? І фактично не прямо, але безпосередньо на це відповів президент України Володимир Олександрович Зеленський, сказав, що Україна наразі не спроможна звільнити тимчасово окуповану територію. Тобто середній проросійський стан, коли агресор, з його точки зору, досяг певних успіхів, тобто захопив наразі приблизно вісімнадцять-дев'ятнадцять відсотків української території, але в подальшому він захоплювати не в змозі, і тому він воює настільки, веде цю агресивну війну, наскільки в нього є фінансові, технічні, організаційні та інші можливості. Ось це і є середньопроросійський стан. І е, відповідь президента, вона є неповна, тому що президент насправді умовчує, замовчує проблеми, чому Україна не може собі звільнити. А на ці проблеми я постійно в своїх відео вам відкрито відповідаю. То, що на те, що не може вам відповісти президент. Ну, перша і головна проблема те, що в Україні немає мобілізаційної економіки. Україна не перейшла на мобілізаційний сценарій розвитку. А, український оборонно-промисловий комплекс, на жаль, лежить, не відповідає тим викликам з боку Росії, ну, фактично він відповідає країні, яка знаходиться у стані мирного часу, тобто не воює або не готується до великої війни. Роботизація Збройних сил України, яка розпочалася дійсно в кінці дві тисячі двадцять третього року, вона йде дуже а, дуже нешвидко, вона гальмує, і ми це також все бачимо. В Україні немає а, ракетного озброєння, ракет меншої та середньої дальності, ну, тобто це ракети такого ж класу, як «Кінжал», «Калібр», «Іскандер», Х сто один, ну, який є на озброєнні агресора, для того, щоб Україна була в змозі знищувати будівлі Міністерства нападу Збройних сил Російської Федерації, ракетно-дивізійні арсенали, командні точки, які знаходяться, підприємства та інше. Дронові атаки – це, безумовно, корисно, і я, як фактично всі громадяни України та нормальні експерти, повністю підтримую дронові вдари України по нафтопереробним підприємствам агресора, і це потрібно робити, але цього, звичайно, недостатньо, безумовно, тому що, ну, я вам зараз наведу такий приклад, є в Росії Ярославський, Ярославський нафтоперерабатуючий завод. Ну, то це фактично комбінат, тобто це підприємство повного циклу, яке, яке виробляє двадцять відсотків всього загального, всіх загальноросійських паливно-мастильних матеріалів. Ось. А чому він досі не знищений? двадцять відсотків. Дивіться, якщо знищити Ярославський нафтоперерабатуючий завод разом з Рязанським нафтоперерабатуючим підприємством, все. І повномасштабна агресія зупиниться. А чому? Тому що ми бачимо, що дронів не вистачає, так вони там десь, може, там дві-три рефекційні колони вивели з ладу, але, ну, дивіться, ми ж не знаємо, а за скільки часу їх відремонтують, вони будуть працювати далі. А коли у вас є ракетне озброєння, ви повністю знищуєте і будівлі, і всі, і всі установки, все обладнання, фактично, яке виробляє нафту. Ці, виробляє з нафти нафтопродукти. Це все знищується. А України зараз, на жаль, такого ракетного озброєння немає. І тому громадяни України завдяки гострому дефіциту різних озброєнь, який зараз склався в Україні, вони вимушені терпіти і обстріли та знищення мирних українських міст, і гибель, на жаль, цивільних мешканців України. Вони попросту вимушені. Чому? Тому що Україна не може агресору належним чином відповісти.
Це стосується і знищення російсько-фашистських загарбників. Я вже неодноразово про це казав, що завдяки гострому дефіциту різних видів озброєнь Україна не дознищує мінімально тисяча сто — тисяча п'ятсот російсько-фашистських загарбників на, на добу. Так, тисяча — тисяча сто російсько-фашистських загарбників, те, що нам те, що нас повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України, що знищується за добу. Це нормально, але це дуже мало. І це буде призводити до можливості накопичення ворогу живої сили агресора і спроби, як це вже відбулося в напрямку Константиновки, прориву оборони України та виходу на оперативний простір там на глибину до десяти-дванадцяти кілометрів. Це, безумовно, цей прорив оперативного простору, він не є для України якийсь там смертельний, але болючий, тому що він показує слабкі місця в обороні і те, що Україна завдяки поганій організації в військах та дефіциту різних, різного озброєння не в змозі знищувати агресора на тимчасово окупованій території, тобто в місцях, де агресор производить накопичення живої сили для подальших атак проти України. І тому українському суспільству це треба бути, це буде страждати. Оскільки це буде триватимуть середньопроросійський стан? Ну, я думаю, що десь приблизно до кінця дві тисячі двадцять шостого року. Чому? Тому що, ну, як мінімум, треба дочекатися, щоб нам Генеральний штаб України повідомив про знищення десь чуть більше півтора мільйона російсько-фашистських загарбників від початку повномасштабної агресії, тобто десь ще чотириста п'ятдесят тисяч українців залишилось знищити російсько-фашистських загарбників, щоб відбулося якесь певне зніж-, знищення російського демографічного потенціалу агресора. Воно вже є, і ми бачимо, безумовно, ну якщо б в агресора було б все нормально з, з орками, то навіщо йому просити Північну Корею чи шукати найманців з усього світу, щоб вони воювали проти, проти України? Це ж не, не потрібно, і тому агресор вимушений шукати. Тобто агресор ще не досі виснажений, у агресора є ресурс, і тому є середнє проросійське. Виснаження агресора, воно буде десь на, ну, скажімо так, щось таке помітне, це приблизно Середина чи навіть початок зими дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто це вже приблизно чотири місяці нам треба дочекатися, щоб побачити певне виснаження агресора через знищення його ресурсного потенціалу. Це можливо, але для цього я ще раз кажу, що треба дочекатися. І оскільки, дивіться, у України зараз немає належного потенціалу військового ресурсу, щоб знищити, знищити агресора, Україна вимушена цю війну, цю війну, яка веде проти неї агресор, розтягувати в часі. Тобто ця війна затягується в часі. І саме тому кінець, це мінімально прогнозується, це в кінці, на кінці дві тисячі двадцять шостого, початок дві тисячі двадцять сьомого років. Тобто це туди, туди, туди постійно відтягується. І ну, що зробити в такій ситуації? Тільки донатити на Збройні Сили України і все ж таки вимагати від українського уряду, щоб український уряд врешті-решт створив власну ракетну програму, став виробляти а, належне ракетне озброєння, щоб Україна мала можливості знищувати і будівлі, і підприємства на території агресора якмога більш ефективніше, ніж вона робить зараз. Що стосується Європейського Союзу, то його позиція вона а, незламана і віднозначна. Зараз я тільки що отримав повідомлення і вам мовою оригінала а, швидко, швиденько зачитаю позицію а, Європейської Унії відносно зустрічі, яка відбудеться між Трампом та двійником Путіна на Аляскі. І, до речі, я також хотів нагадати, чому саме на Аляскі, тому що для Москви це найбільш безпечніше, що Путін – це міжнародний військовий злочинець, який над будь-якою країною прилітаючи, особливо це країнами Європейського Унії Європейської, він може бути там заарештований, а його літак примусово посаджений на літниску будь-якої європейської країни, яка є членом НАТО, тому що він знаходиться в розшуку по звинуваченнях Міжнародного кримінального суду за військові злочини кіднепінга. Тому читаю вам позицію зараз, спільна позиція Європейської Унії. Oświadczenie prezydenta Macrona, прем'єр Мелоні, канцлера Мерза, прем'єра Туска, прем'єра Штармера, przewodniczącej фон дер Ляйен i prezydenta Stuba w sprawie pokoju dla Ukrainy w związku z planowanym spotkaniem prezydenta Trumpa z prezydentem Putinem. Z zadowoleniem przyjmujemy działania prezydenta Trumpa na rzecz powstrzymania rozlewu krwi w Ukrainie, zakończenia wojny napastniczej prowadzonej przez Federację Rosyjską.
Oraz osiągnięcia sprawiedliwego i trwałego pokoju oraz bezpieczeństwa dla Ukrainy. Jesteśmy przekonani, że tylko połączenie łączenie aktywnością dyplomatyczną, wsparcie dla Ukrainy oraz wywieranie presji na Federację Rosyjską w celu zakończenia jej nielegalnej wojny może okazać się skuteczne. Jesteśmy gotowi wspierać te działania zarówno dyplomatycznie, tak i poprzez utrzymanie naszego znacznego wsparcia wojskowego i finansowego dla Ukrainy, w tym w kontekście działań podejmowanych w ramach koalicji chętnych, a także poprzez utrzymywanie i nakładanie środków organizacyjnych wobec Federacji Rosyjskiej. Podzielamy przekonanie, że ewentualne rozwiązanie dyplomatyczne musi zapewniać ochronę żywotnych interesów związanych z bezpieczeństwem Ukrainy i Europy. Zgadzamy się, że do tych kluczowych interesów należy potrzeba solidnych i wiarygodnych gwarancji bezpieczeństwa, które umożliwią Ukrainie skuteczną obronę jej suwerenności i integralności terytorialnej. Ukraina ma wolność wyboru własnej drogi. Poważne negocjacje mogą odbywać się jedynie w warunkach zawieszenia broni lub ograniczenia działań wojennych. Droga do pokoju w Ukrainie nie może zostać wytrzymana bez udziału Ukrainy. Tak to jest. Pozostajemy wierni zasadzie, że międzynarodowe granice nie mogą być zmienione siłą. Obecna linia kontaktu powinna stanowić punkt wyjścia do negocjacji. Ну, co? No, zgadzam się. To це є спільна позиція Європейської Унії. Що ми можемо також зробити висновки, що Європейська Унія, вона за Україну, хоча вона також дійсно зберігає проросійський курс, тому що, на жаль, солдати, жовнірі європейські ще не в Україні, не боронять Україну. Ось, і все. Нам лишається тільки допомагати Збройним силам України і вимагати від українського уряду мобілізаційної економіки, мобілізаційного сценарію розвитку, щоб, скажімо так, кожен громадянин України був застосований в роботі на український оборонно-промисловий комплекс. Ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал і розповсюджуйте посилання на мої відео в ваших аккаунтах та соціальних мережах. До нових зустрічей!